Ви мені скажіть, з того моменту, як ми з вами розмовляли, щось змінилося?
Талант, конечно.
Ви вже переконалися, що НАТО на вас не нападає? Що Америка не атакує?
Атакует только вашими руками.
Та що ж таке знову? А джавеліни, а, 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 а що там, хаймарси?
Да. Во, вот видите, да, вот видите, джавелины, хаймарсы, что там еще американцы вам поставляют? Значит, нападают, нап- а с Америкой воюем.
Добре, це пісня. Я це зрозумів, це пісня стара. Щось нового скажете? Єдина ремарка. Ви сказали минулого разу сімдесят тисяч рублей ви отримуєте. Зарплати. сімдесят тисяч. Можу запитати, з якого ви міста?
Угу.
Місто просто, щоб я розумів. Це що, Мо- Москва?
Я місто Магадан.
Магадан. Хіба в Магадані можуть людям платити сімдесят тисяч, які працюють на пошті?
Да.
На почті?
Да, могут, могут, могут.
А ви знаєте, що брехня – це великий гріх? Ви в Бога вірите взагалі?
Да что вы, вот Бог видит, что я не, не вру, а вы, это ваши, это ваши проблемы, ваши денежные линии.
Та що Бог бачить? Ви в нього повинні повірити. В вашому віці не можна брехати. Так, то є пані з почти знову.
Да что вы, а с чего вы, а с чего вы, а с чего вы взяли, что я вам набрехала?
Тому що ви руска, Росія.
А, да, не, на, не надо по себе судить всех.
Росіяни ніколи не кажуть правду.
Если вы привыкли врать налево-направо всем, то другие, то другие...
Ще раз повторюю, жіночка, ви мені збрехали сімдесят тисяч рублей. Як можете ви на пошті отримувати сімдесят тисяч рублей, якщо людина в школі на учитель, вчитель отримує двадцять?
Угу. Да что вы!
Ну а що?
Вам показать мою платежку, сколько я получаю?
Покажите, и я вас опять пошлю. А я их вас не послал.
Подними грудь. Я, я что-то не заметил, что, что это такое. Бавовна. А что это значит? Что у тебя написано там?
Бавовна. Що це таке бавовна?
Бавовна. Що це таке бавовна?
Я не знаю, я тебе скажу, скажи мне.
Е, я перекладу на
Что там написано?
Е, я перекладу на російську.
російську. Це хлопки, хлопок.
Це хлопки, хлопок.
Хлопок.
И что это значит?
Хлопок.
А, хлопок?
Хлопок.
А почему там два слова расписаны по-другому?
Ну дивися, бавовна.
Хлопок одно слово же.
Бавовна.
Everywhere.
А внизу что? Э, эври.
Everywhere.
Everywhere.
Я просто не...
Героям слава.
Героям слава.
Ну, вот так вот.
Ти мені скажи, ти з Пітера?
Ти мені скажи, ти з Пітера?
Да.
Е, Путіна підера підтримуєш?
Путіна підара підтримуєш?
Путина чего?
Підера путінського підтримуєш?
Підара путінського підтримуєш?
Почему ты так оскорбляешь, интересно, человека?
Є на то причини. Я говорю так, як воно є.
Є на то причини. Я говорю так, як воно є.
Інакше його не назвати.
Інакше його не назвати.
А ну, допустим, а твоего президента как обозвать? Ты в курсе, как твоего
Герой України.
Герой України.
президента обзывают?
А чого ти такий зелений? Тебе що, радіація? Що сталося?
Siema.
Сімано.
Що робиш?
Розмовляю з кацапами.
Кацапів шукаєш?
Шукаю кацапів, так. А ти українець, я так розумію, правда?
Н- Ні, кацап я.
Кацап.
Так.
А ти мені скажи, скажи, ти російський чоловік чи кацап? Попросту кацап.
Український кацап.
О, щось тут якийсь сув. Почекай. Ти з якого...
Ви розумієте українську мову?
А як як?
Українську мову розумієте?
Я дуже добре розумію українську мову.
Або
Так, скажи мені, будь ласка, з якого ти... Так, Русик, я подозрівам, що то є Русик. З якого міста ти?
Херсон, Росія?
У-у-у.
Що?
З Херсону.
Що не так?
Я ж, я ж, я, я трошечки став хвилюватися за тебе.
Херсон, це Росія, так.
Ти мені скажи, гімн України ти е, нагадав собі?
Чому? Ні, мене дивись, який дім зараз.
Россия священная наша держава, Россия любимая наша страна.
Так.
Дуже гарний гімн, але проблема в тому, проблема в тому, що зараз Зе Ес У приходить і ти будеш співати гімн України.
Дякую, дякую. Дякую. Чому? Ха-ха-ха! Позавчора прийшли до мене. Зараз вони з Михайлом Сергійовичем Горбачовим в пеклі.
Ні, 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 я не вірю.
Та, та, та. Та ти що?
А до тебе це ти де знаходишся?
Прийшли до мене, мене звільнять прийшли. От.
Скажи, будь ласка, де, яка, яка, координати дай, будь ласка, тоді ми точно зрозуміємо.
Вони Антоновський мост бомблять. Це жах. Навіщо ти мої координати?
Ну, дуже...
Проспект такого?
Де вони до тебе прийшли? Мені здається, що ти трошечки е, щемняш, то значить приховуєш.
Ні.
Так.
Що мені ховати?
Добре, ну що, чекай на Зе Ес У, буде тобі щастя.
Дякую. О, дуже чекаю, чекаю.
Чекай.